Воскресіння супернатуралів, другий сезон Фолаута, виробництво Гаррі Поттера, повернення Фродо у Середзем'я, продовження справжнього детектива, зйомки Зоряних війн та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами Євген на календарі. Субота, отже, час зібрати докупи всі найцікавіші новини зі світу кіно. Чим жила, дивувала і шокувала індустрія останні кілька днів. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки, а також пам'ятайте про кінорейтинг. Це не просто сайт за посиланням в описі, це спільнота глядачів, які говорять українською про улюблене кіно. Там можна залишати відгуки, оцінки, дивитися, що в тренді, та знаходити, що ж переглянути сьогодні. Зараз проєкт тільки набирає обертів, тож ваша активність реально важлива. Долучайтеся, а ми починаємо. Приємного перегляду! Розпочнемо випуск із класики вісімдесятих. Не знаю, чи ви зростали на цій легенді, чи як я в нульових бачили декілька серій, або ж навіть стежили за іншими перезапусками, але на голлівудські траси знову повертається «Лицар доріг». Так, той самий серіал, де Девід Хассельхоф разом із не менш харизматичною автівкою, нашинкованою все можливими технологіями, боровся зі злочинністю. Воскресити лицаря доріг націлилися творці Кобри Кай, які принаймні в перших сезонах, переглядав їх ще на YouTube Original, вдихнули нове життя в ще одну ікону вісімдесятих малюка-каратиста. Тому ці хлопці точно знають, що роблять. Наразі вони прагнуть зняти повнометражний фільм з поверненням, якщо оглядатися на їх працюючу формулу, Хассельхофа, хітового саундтреку, Кіта, напевне, в апгрейднутому кузові і купи нових облич. Але спочатку сценарій має пройти перевірку Universal, після чого «Лицар доріг» офіційно воскресне. тридцятого серпня в рамках конкурсної програми вісімдесят другого Венеціанського кінофестивалю Гільєрмо Дель Торо представив своє дітище та мрію всього життя, як стверджував режисер, Франкенштейна, якого тепло і з затяжними оваціями зустріли глядачі, хоча коли діло дійшло до написання рецензій, думки розділилися. Хтось захоплюється видовищністю, грою акторів і музичним супроводом, а хтось нарікає на затяжний хронометраж. Так, дві з половиною години – це не жарти, і надмірну театральність. А оцінити все це на власні очі ми зможемо уже в листопаді на Netflix. І я щиро чекаю на цю естетичну атмосферну, принаймні на промо, кіноказку. Впевнений, що всі ви бачили хоча б одну серію «Надприродного» і лише одиниці осилили до кінця перегляд затяжної Одіссеї Вінчестерів. Серіал завершився ще у дві тисячі двадцятому році. Дін помер, Сем прожив щасливе життя і у кульмінації брати зустрілися на небесах. А нині шоуранер останніх сезонів поділився альтернативним фіналом. Вінчестери мали заявити на увесь світ, що вампіри, перевертні, боги, демони і найрізноманітніша нечисть існує. Серіал Продовжили б, а Сем і Дін стали наставниками для наступних поколінь. Але ковід зламав усі плани, і супернатуралів вирішили закривати повноцінно. Зараз, напевно, хтось шкодує, чому це не відбулось після п'ятого сезону. Проте кумедно те, що команда, включно з Дженсеном Еклзом і Джаредом Падалекі, все ще не проти повернутися до надприродного у вигляді міні-серіалу або ж фільму, що на тлі непрацюючих без головного тандему спін-оффів про батьків Вінчестерів та історію про британський відділ боротьби з нечистю, який не вдалося запустити, виглядає цілком реалістично. Альтернативний фінал, як у цьогорічному «Спартаку», тим паче тут фігурували інші всесвіти, і атракціон супернатуралів знову запущений. Що думаєте про такі надприродні кульбіти? Останнє полювання чи нехай брати спочивають на тому світі? Амазон нас не підвели, і всі обіцянки із блискавичною швидкістю випустити другий сезон Фолаута втілили в життя. Замість мінімум двох-трьох років саме з такою періодичністю виходять сучасні флагмани маленьких екранів, хітова ретро-футуристична історія, що розірвала минулий рік, уже сімнадцятого грудня потішить нас першим епізодом. Лише одненьким марафон по Фолауту цього разу вам не вдасться влаштувати, адже стрімінг, на жаль, випускатиме по серії на тиждень. І це єдиний, принаймні поки що, мінус другого сезону, адже трейлер виглядає дорого багато. Омріяна подорож до Нью-Вегаса із знаменитим казино Лакі тридцять вісім відбудеться. Тони фансервісних реверансів на місці, від робота Віктора до однієї з найнебезпечніших місцевих загроз Кігтя смерті. Звичні флешбеки, які обіцяють розширити ігровий всесвіт, знайомлять із новим обличчям, містером Хаосом у виконанні Джастіна Теру. А ще не варто забувати Маколея Калкіна, ніби як божевільного вченого, хоча інтернет-теоретики по вухам і потилиці визначили, що він зіграє Цезаря, лідера до біса агресивної фракції, яка й одного з головних антагоністів сезону. І це лише дрібка із того, що нам показали у трейлері. Загалом мені все дуже подобається, і, здається, у Нью-Вегасі на нас чекатиме джекпот. На момент виходу цього випуску я якраз насолоджуватимусь фінальною серією Декстера. Чесно, до воскресіння найхаризматичнішого маніяка телебачення, що ніяк не може видати гідний для фанатів фінал, ставився скептично. Але якщо забути про Гаррісона, моментами цей хлопчак, м'яко кажучи, дивує, тут все дуже добре. Нью-Йорк повернув Декстера до витоків франшизи і за цікавістю дійсно конкурує із першими сезонами оригіналу. Тому не дивно, що Showtime, який Paramount скасували вже оголошений другий сезон доволі рейтингового приквелу «Первородний гріх» про початок кар'єри серійного вбивці та продовжили Воскресіння. Фінальна ставка зроблена, і доросла версія Декстера розправилася з юною. До речі, що вам більше зайшло – Первородний гріх чи Воскресіння? Пишіть в коментарях.
По «Володарю перснів» у минулому випуску в мене був обширний блок, але Єн Маккеллен вміє порушити спокій не лише хобітів. Актор в черговий раз підтвердив своє повернення до ролі Гендальфа у «Полюванні на Голума», ба більше, він анонсував появу Фродо у фільмі. Ймовірно, роль буде невеликою, адже з хронологією ще не все зрозуміло. Джексон часто вільно трактував таймлайн, тоді як «Полювання на Голума» обіцяє триматися матеріалів Толкіна. Але в будь-якому випадку, особливо враховуючи настрій на повернення Віго Мортенсена та Орландо Блума, Елайджа Вуд також відвідає Середзем'я. Нестаріючому актору, напевне, і цифрове омолодження не знадобиться, просто поголиться і можна в кадр. Доки розробка на межі майбутнього рухається зі швидкістю слимака, Даг Лайман береться за загадку всіх загадок. Хто такий Сатоші Накамото? За сценарієм автора «Нарко» режисер зніме криптотрилери з присмаком змови. Кейсі Аффлек і Піт Девідсон виконають ключові ролі, решта імен поки невідомо, а сам фільм називатиметься «Killing Satoshi». Це у разі чого не спойлер, адже ніхто не знає, чи Сатоші живий, та й взагалі це одна людина чи група людей, яка під цим псевдонімом створила біткоін. Йдеться не просто про програмістів і блокчейни. У стрічці, хоча сюжет не розкривається, буде місце для криміналу, хитросплетених кульбітів та бандитських ігор із цифровими гаманцями. Одним словом, поки що звучить доволі інтригуюче. Можливо, щось у дусі недооціненого і закритого серіалу «Стартап». Після злиття Paramount та Skydance очільник медіаконгломерата Девід Елісон, напевне в кепці Make Paramount Great Again, представив амбітні плани по відродженню могутності студії, яка акцентуватиметься на кінотеатральних релізах п'ятнадцять-двадцять фільмів на рік, хітових франшизах та талановитих акторах і режисерах. Елісон відразу зайшов з важкої артилерії, нагадавши про виробництво Топ Гана три із нестаріючим Томом Крузом, а також повідомив, що у меню на наступні роки буде Стартрек, Джі Ай Джо, Термінатор, Трансформери, Call of Duty. Так, виробництво фільму за мотивами легендарного шутера стартувало і навіть несподіване повернення Всесвітньої війни Z. Сиквел, який потонув у виробничому апокаліпсисі, отримав зелене світло. А щоб все не виглядало так похмуро, Елісон ні в якому разі не промовився про виробництво оригінального контенту, якого тотально не вистачає в кінотеатрах, а наголосив, що Paramount планують також воскресити і сімейні комедії, наприклад, «Ніч у музеї». Виходить така собі голлівудська формула: мінімальні ризики, мінімум креативу і максимум грошенят. Сиквельно-франшизна ера у розквіті, на відміну від оптимізму глядачів.
До речі, ще цікаво, Paramount якимось захмарним контрактом намагається заманити братів Даффер. Творці дивних див, окрім купи банкнот, отримують можливість гратися не лише із стрімінговими релізами, але й вийти на велику арену з повним метром. Вони про це мріяли, тому ймовірність, що брати оберуть нову корпорацію, залишивши Netflix на самоті із анонсованими спін-оффами дивних див, велика. Головне, щоб Даффери не повторили долю іншого хітового у свій час дуету Девіда Беніофа та Дібі Вайса. Розпрощавшись із Вестеросом, вони не те, щоб себе проявили, хоча проблема трьох тіл і вогонь, але амбіції після «Гри престолів» були набагато більші. А поки доля дивних див після грандіозного фіналу, який ми всі чекаємо, знаходиться у підвішеному стані, Netflix уже готують їм заміну. Принаймні саме так стрімінг позиціонує серіальний live-action «Скубіду». У перезапуску культової команди буде трохи більше жартиків, атмосферу пронизуватиме жах і купа надприродних таємниць, які розплутуватимуть група друзів орієнтовано від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Схожий вайб присутній, але що з цього вийде, поки невідомо, адже серіал дістанеться до екранів аж у дві тисячі двадцять сьомому році. На тлі старту зйомок нового фільму у всесвіті Star Wars Lucasfilm трохи привідкрили завісу таємниці, що окутала «Зоряні війни. Зоряний винищувач». Як я вже розповідав, ключову роль у черговій главі далекої-далекої галактики виконає Райан Гослінг. А тепер стало відомо, що до касту із знайомих облич приєдналися Мет Сміт, Міа Гот, Арон П'єр та Емі Адамс. Про сюжет поки мовчать, але за чутками це класична формула. Подорожуючи галактикою, харизматичний наставник Гослінг захищатиме юного хлопчину Філіана Грея. Чому, від чого та чи буде тут задіяна сила, або ж як у Андорі на нас чекатиме більш приземлена історія, невідомо. Найприємніше, що «Зоряний винищувач» буде максимально самостійним, без зайвого паразитування на старих сюжетах, а його події розгорнуться через п'ять років після дев'ятого епізоду. Шон Леві, автор фан-сервісного божевілля Дедпула і Росомахи, зізнався, що саме Star Wars сформували його бачення кіно та вплинули на ставлення до великих історій. Хоча, якщо чесно, так кажуть майже всі режисери, тож чекаємо на результат. До речі, виробництво стартувало напрочуд швидко, на відміну від інших проєктів Lucasfilm, які вже роками припадають пилом у підвалах Мікі Мауса. Відомий своїми подвигами на маленьких екранах, особливо жахаюче смачним Ганнібалом, Брайан Фуллер у п'ятдесят шість років нарешті дійшов до свого повнометражного дебюту. Ба більше, автор знову об'єднався з Мадсом Міккельсеном і поділився кадром фільму «Dust Bunny» зі знімального майданчику.
Восьмирічна дівчинка, яка свято вірує, що монстр з-під ліжка перетворив її батьків на вечерю, йде по допомогу до таємничого сусіда Матса Міккельсена, який виявляється найманим вбивцею. І тут, здається, сформується союз в дусі Леона Люка Бессона, адже чоловік погодиться розібратися з уявним монстром, який реальними головорізами, які, схоже, саме на нього полювали. Загалом Фуллер позиціонує цю історію як любовний лист жахастикам вісімдесятих. В кадрі також з'явиться Сігурні Вівер та Девід Дастмалчен, а фільм, принаймні в США, вийде в кінці року. І дуже цікаво, чи цього разу Брайан приготує естетично напружене дійство. Амазон продовжує активно перетворювати культові геймерські світи на кінематографічні, і до зйомок, які розпочнуться в наступному році, вже готується Mass Effect. Хоча конкретні деталі сюжету поки не розкриті, за чутками це буде саме адаптація першої гри, хоча і з деякими сюрпризами. Сценарій цього дійства пише Деніел Кейсі, відомий по сімейним пригодам у дев'ятому форсажі. Постановником виступив режисер Стартреку Даг Джанг, а Майкл Гембл, який брав участь у створенні всіх ігор у серії, зайняв продюсерське крісло. Що ж до касту, повна тиша, хіба що Джон Сіна регулярно підкидає фанатам фото в образі капітана Шепарда. І тут питання: це заявка на роль, тролінг чи просто любов до шаї косплею? Також з цеху Amazon долинають новини і про Blade Runner двадцять дев'яносто дев'ять. Нам обіцяють провокаційний сюжет, зберігаючи інтелектуальність і дух попередників. Мішель Єо, об'єднавшись із репліканткою Гантер Шефер, чиє життя добігатиме кінця, намагатиметься відшукати брата та розкрити якусь масштабну змову. Деталей не те, що багато, але ми на фінішній прямій. Серіал відзняли, закинули на постпродакшн, і вже в наступному році він вийде в ефір. Зйомки оновленого Гаррі Поттера у самому розпалі, тому мережу регулярно заповнюють фанатські фото та відео з майданчиків. Серед найновіших злитих кадрів засвітився Гаррі та Гегрід, які тиняються Лондоном та направляються на Діагон-алею за приладдям для навчання. До речі, на цьому етапі зйомок роль лісника школи магії виконував дублер, щоб передати габарити персонажа. Також в об'єктив камер потрапила практично вся шикарно підібрана родина Візлі, яка поспішає на платформу дев'ять і три четверті. А ще Ворнери підкинули нам новину про свіжі обличчя в касті. І тут, як грім серед ясного Гоґвортсу, Ворвік Девіс. Актор знову, як і в культовій сазі, зіграє професора Флітвіка, хоча його інше амплуа гобліна з чарівного банку дісталося Лі Гілу. Це перший подібний місток до оригінальної саги, і цікаво, чи не останній, адже чимало облич ще залишаються загадкою. До речі, Кріс Коламбус, той самий режисер, який стояв біля витоків Поттеріани, розповів, що ремейк викликає справжнє дежавю. Йому цікаво, але й водночас незрозуміло, чи є в цьому сенс.
Гадаю, ця думка близька і вам. Я сам за останній рік поттеріанських новин вже встиг пройти всі стадії від заперечення до прийняття, тож тепер сприймаю ремейк спокійно. А як у вас, ви вже готові до серіалу чи все ще в шоці? А двадцять чотири, студія, яка зазвичай дарує нам атмосферні оригінальні історії, офіційно взялась за екранізацію Elden Ring. А все завдяки одержимості Алекса Гарленда. Режисер написав сто шістдесят сторінок сценарію, ще й додав сорок сторінок концепт-артів, після чого особисто полетів у Японію показувати все це творцю гри. І от ми маємо зелене світло на виробництво темної фентезійної пригоди, де герой має зібрати уламки давньої сили, перемогти напівбогів і вирішити долю світу. А найцікавіше, як це буде подано, адже в грі вся ця історія завжди була схожа на Лего без інструкції, що перегукується з деякими загадковими роботами Гарленда із машини, розробники і анігіляція. До речі, Elden Ring має стати найдорожчим фільмом в історії А двадцять чотири, а на головні ролі вже націлилися Кіт Коннор, Бен Вішоу та Кейлі Спені. Доки батько справжнього детектива Нік Піццолато, який минулого року гучно розкритикував четвертий сезон із Джоді Фостер, замислився над перезапуском серіалу із МакКонахі та Геральсоном, ейч бі о, ніби нічого й не сталося, продовжують гнути свою лінію. П'ятий сезон вже готується до зйомок, які стартують найближчим часом. Сюжет традиційно тримається в таємниці, але відомо, що події розгорнуться в Нью-Йорку довкола двох чоловіків і жінки, які розслідуватимуть загадкові вбивства. А найгарячіше те, що зараз Ніколас Кейдж веде переговори на роль одного з детективів. Актор вже давно став втіленням окремого жанру, щось між генієм і повним безумством, а кожен його успіх перекриває серія провалів. Там, до речі, вийшов тизер з черговим незвичним перформансом «Син Теслі», фільм жахів про дитинство Ісуса. Тому чесно хотілося б, щоб справжній детектив трохи розбавив сучасну експериментальну фільмографію Кейджа. Бокс-офіс минулого тижня, як і в цілому літо в прокаті, завершилось без особливих феєрверків. Перше місце все ще утримує «Зброя» Зака Крегера. Нелінійна головоломка стала черговим тріумфом молодого постановника, акумулювавши при бюджеті у тридцять вісім мільйонів двісті тридцять п'ять. Тепер Зак з чистою душею може братися за Resident Evil. З другою сходинкою вийшло доволі кумедно, адже там опинився повторний реліз до п'ятдесятиріччя легенди Стівена Спілберга, перший справжній літній блокбастер «Щелепи». Фільм зібрав десять мільйонів, тим самим обскакавши новинки. дев'ять і шість мільйонів Даррена Аронофскі за стрічку «Спіймати на гарячому», яка, до речі, у нас за кілька днів до прем'єри була скасована через російського актора чи акторів у кадрі, а також чорну комедію «Роузи», ремейк фільму з кінця вісімдесятих зібрав вісім мільйонів. Далі із хоча б якихось змін можна відмітити, що фантастична четвірка подолала позначку у півмільярда. Так, вперше супергеройка Марвел у цьому касовому році не домінує. А Формула один зібрала аж шістсот тринадцять мільйонів. Це найуспішніший фільм у всій кар'єрі Бреда Піта та неймовірний тріумф для яблучного сервісу, який продовжить вливати банкноти в оригінальний контент. На сьогодні все, друзі. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.